Як не стати нелегалом в Іспанії? До чого треба уважно віднестися при переїзді і перебуванні в Іспанії? Привіт! Ти плануєш або мрієш переїхати в Іспанію, або вже є тут. Це відео твій гід для того, щоб уникнути критичних помилок. Я розкажу про три заборонені речі, які не можна робити при переїзді і перебуванні в Іспанії. Чотири важливих кроки, які треба зробити, і міфи, які існують про легалізацію і переїзд в Іспанію. Три речі, які не можна робити в Іспанії. Порушувати міграційні правила. Дуже уважно віднесіться до підготовки до вашого переїзду. Найбільший відсоток відмов при переїзді в Іспанію у наданні тимчасового захисту у двадцять четвертому році був, що мали резиденцію інших країн. На другому місці заїзд в Євросоюз до лютого двадцять другого року. На третьому місці невідмова від попереднього тимчасового захисту іншої країни Євросоюзу. Друга помилка або заборонена річ, яку не можна робити, це не вчити іспанську мову. шістдесят відсотків роботодавців вимагають принаймні рівень А два. Якщо ви йдете і ви стаєте на програму, то у вас ці курси будуть, хоча їх теж вже урізають, розумієте? Якщо ви їдете самі і ви хочете якісь безкоштовні курси знайти, це вже інша історія. Краще зразу підготуйте, якщо ви можете, то підготуйте так, щоб вчити нормально, платно. Що робити? Шукати безкоштовні волонтерські курси. От у нас в Севільї вони є. Да, там важче, е, важче вчитися, там дуже такий високий рівень, але це класно, розумієте? От у нас е, професор, е, професор Томас в Севільї такий є, я сам до нього ходив іще давно. От, так він готував на цих волонтерських курсах навіть до здачі екзамену на громадянство. Такі курси шукайте в Аюнтаменто або от в цих організаціях, в які звертаються українці за, е, за поселенням в соціальне житло. Ви можете туди не селитися, але просто прийти запитати, де я можу отримати ці курси. Третя заборонена річ, яку не треба робити, не треба, це бути окупас. Бути окупас. Не дивлячись на те, що тут є такі суперечки між різними політичними партіями і думками з приводу цих окупас. Я сьогодні навіть слухав новини, і там одна міністерка, вона заявила, що ну, не треба сильно наказувати тих людей, що окупували банківську нерухомість, тобто нерухомість, яка простаює, яка не в житловому фонді, тобто її побудували і вона стоїть просто. Вона каже, що ну от людям нема де жити, от треба їм якось допомагати, розумієте? От. А з другої сторони ввели закон, який там вже зараз трошки пришвидшує ці процеси виселення окупас, розумієте? Але якщо ви десь зняли е, і не, не платили там, да, чи окупували просто квартиру, вас зразу заносять в чорний список самі ріелтори. І вже потім зняти вам квартиру, це вже буде кошмар. Е, розумієте, тут серед українців мало таких людей, що окуповують. Українці зазвичай законослухняні, вони приїжджають і виконують закон. От, але були такі, що приїжджали там, е, десь е, побули на Майорці, да, там, і <laughs> заселилися нелегально в будинок, це, це українці, я знаю, да, таке було. От, пожили і уїхали кудись в іншу країну. Ну, тобто, да, але для них, ну, якби, звісно, що більшою проблемою є ті, хто це робить систематично, розумієте? І хто робить це надовго, вони з дітьми заселяються туди, розумієте? Що робити? Правильно укладати договір, щоб вам не постраждати, розумієте? Щоб вам окупаси не здали квартиру, розумієте? Бо бувало і таке, що вони нібито беруть квартиру, окуповують, а потім її ще й здають. А і виходить так, що у вас цей договір це ні про що. <laughs> Розумієте, тут теж дуже важливо, треба віднестися до договору. Укладайте його з агентством нерухомості або через платформи Ідеаліста чи Фотокаса. Чотири кроки для успішного переїзду в Іспанію. Отримай НІЄ. Правильно заповни документи на НІЄ. Отримай сіту на ТІЄ. ТІЄ – це вже пластикова тархета. І подайся на неї теж правильно, в правильному місці. Це дуже важливо. Одне діло, коли ви перший раз подаєтесь, друге діло, коли ви реновуєте цю тархету. ТІЄ – це tarjeta de identidad de extranjero, тобто е, посвідчення особи іноземця. Правильно пройти інтерв'ю в міграційній поліції при співбесіді на отримання тимчасового захисту. Обов'язково майте з собою діючий український закордонний паспорт. Також зразу підготуйте контракт чи якісь доходи з перекладом на іспанську мову, як ви заробляєте. Це вже потрібно буде для оренди житла, бо оренда житла і прописка буде для вас дуже важливим і значущим фактором у, по- у подальших процесах. Зареєструйтеся у Centro de Salud, це поліклініка, і отримайте санітарну картку. Санітарна картка – це і є ваша медична страховка. Також, якщо ви живете за свій рахунок, бажано зробити паралельно медичну страховку приватно. Це для того, щоб вам черга довго не чекати, щоб більш таке було якісне, швидке медичне обслуговування. Обов'язково отримайте прописку Empadronamiento. Без цього в деяких містах, без цього в деяких містах ви не зможете стати на облік у Centro de Salud і отримати е, страховку медичну. Також в деяких школах не візьмуть без прописки в школу. Також, коли ви будете реновувати свою тархету пластикову по тимчасовому захисту, вже без прописки не можна. Раніше да, зараз ні. Тільки вже має бути прописка. На перший час вони її не вимагають, на офіційному сайті це написано, а потім так. Відкрийте банківський рахунок. Сантандер, Б Б У В А і Ла Кайха – це основні банки.
в яких от навіть з українських карток можна знімати з невеликою комісією кошти. І лайфхак для українців: Сантандер і його донька, онлайн-донька, це Open Bank, мають україномовну службу підтримки. Уявіть собі, і нема комісії зараз за обслуговування. Раніше комісія в Сантандері була сто євро на рік. Уявляєте собі, ти, ти цією карточкою не користуєшся, а сто євро заплати. Пройдіть інтеграційні курси. Зазвичай, якщо ви стаєте на програму, ці інтеграційні курси надавала приймаюча організація, в яку ви стаєте. Наприклад, СІАР чи АКСЕМ, от у нас так було. Але самі найкращі, знаєте, інтеграційні курси, коли ти з іспанцями просто в їхньому суспільстві починаєш спілкуватися і працювати, або вчитися. Ось це інтеграційні курси. Друге, якщо у вас немає коштів на правову допомогу, тут ці речі дорогі. Зверніться на програму Red Acoge. Це така типу мережа, е, такий фонд чи організація, яка допомагає у правових питаннях емігрантам і біженцям. Що не треба слухати в Іспанії? Можна жити в Іспанії без документів, якщо працювати на чорну. Теоретично так люди робили. Але ви розумієте, ну у вас майбутнього нема. Уявіть собі, що зараз змінюється влада, і до влади приходять праві, і вони змінюють закони. От що ви будете робити? Краще потурбуватися. Зараз для українців є всі шанси, щоб нормально собі легалізуватись. Департамент праці може штрафувати за нелегалів до тридцяти тисяч євро штрафу. Отримання тої ж самої прописки – це теж не обов'язково. Це міф, що типу, ну от все, це от так обов'язково. Ні. Але ви не зможете зробити деякі кроки і деякі речі без цього. Також дивіться моє відео, в якому я розповідаю, як зробити прописку міста, якщо ви не можете прописатися в тій квартирі, де ви живете. От в моїй консультації Completo Plus, в цих відео додаткових, які я висилаю, там є це відео. Але без оцієї прописки, розумієте, вам вже потім не можна буде податися на інший вид В Н Ж. Оце дуже важливий момент. Чому зараз відмовляють у TIE? У TIE – це вже на другу сіту, коли ви йдете. Неповний пакет документів. Не принесли всі документи, які потрібно. На моєму каналі я розповідаю все повністю, що треба. Дивіться мої відео або звертайтеся за консультаціями, там все розповідаю, що потрібно. Повністю от від А до Я, які документи з собою привезти. Помилки у анкеті Е Ікс сімнадцять, яку ви подаєте. Дуже уважно віднесіться. Якщо ви самі робите, то важливий момент, коли ви подаєтесь на, на дітей, подаєте цю анкету, там воно не так заповнюється, як на дорослих. У двадцять третьому році двадцять відсотків заявок було відхилено через технічні помилки. Чому не можуть заселити у соціальне житло в Іспанії? Відповідь банальна – це нестача місць. Ви не уявляєте, скільки приїхало за останні, е, за останні роки мігрантів з Африки. І вже ти йдеш навіть Альберга муніципаль зайнята, розумієте, це ночлежки такі вже зайняті. Ти вже немає куди сидіти. Вони говорять, що ми будемо ще більше приймати. А куди приймати, якщо там все зайнято? От я навіть не знаю, як це. Що робити в такому випадку? Чекати, поки буде черга, поки прийде ваша черга. Наприклад, ось нещодавно людей заселили, останні, які приїжджали, вони десь два тижні чекали. Тобто, але ж може бути і більше, розумієте? Тому вам треба мати подушку якусь фінансову, щоб вам за, на цей час десь орендувати якесь житло. А я радий вашим лайкам, вашим підпискам, вашим коментам. Супер, це піднімає мій канал ще вище і вище і дає мені наснагу і мотивацію знімати більше. Якщо вам потрібно розібрати ваш кейс, вашу ситуацію при переїзді в Іспанію чи вже влаштуванню тут, звертайтесь до мене за приватними консультаціями. Всі посилання будуть у описі до відео. Іспанія відкрита для твого успіху. Роби все за планом, радься, шукай інформацію, все буде добре. І не забудь розповісти про свій досвід.